Вітаю! Чи знаєте ви, що більшість складних закупівель перетворюються на повноцінні проекти? Тож закупівельники сьогодні – це не просто байери, а перемовники, фінансисти і справжні проектні менеджери. Але як ефективно управляти цими проектами? Онлайн-тренінг «Проєктний менеджмент для закупівельників» дасть вам усі необхідні інструменти для ефективного управління проектами. За вісім модулів ви дізнаєтесь, що таке проєктний менеджмент і чим він відрізняється від щоденної рутини, як структурувати проєкт від планування до реалізації, як будувати дієву команду і ефективно комунікувати і працювати із стейкхолдерами, як уникати ризиків, управляти змінами та тримати все під контролем, як правильно завершувати проекти і оцінювати їх ефективність. І це не просто теорія. Ви отримаєте готові шаблони, приклади кейсів і зможете відразу впроваджувати знання в роботу. Для кого цей тренінг? Для закупівельників, байерів, логістів, категорійних менеджерів тощо. Хочете навчитися управляти закупівельними проектами як профі? Тоді саме цей тренінг – ваш інструмент, щоб підняти закупівлі на рівень проектного мислення. Реєструйтесь зараз за посиланням під відео, адже кількість місць у нас обмежена.